Не інваліди, не сліпі чи глухі. В Україні тема інклюзії не втрачає актуальності. І це не лише про пандуси, а й про комунікацію. Чому сказане слово може завдати болю та як правильно розмовляти із людьми з інвалідністю у сюжеті Кирила Верязкіна.
Микола Макар кріслом колісним користується вже майже 32 роки. Спочатку був громадським діячем, нині працює в Івано-Франківській ОДА, захищаючи права людей з інвалідністю. Чоловік пригадує перші роки після травми.
Пам'ятаю, як я тільки отримав травму, і, власне, оцей от термін, та, інвалід, так далі, каліка, особливо, а я ж з села сам, та, родом. І коли до тебе приходили друзі, там, так далі, і от використовуючи ці моменти у спілкуванні, вони дуже ранили душу. Вони дуже, знаєте, так глибоко. Зараз я вже це все, знаєте, пережив, вже освоївся, да, зараз в мене немає цієї проблеми. Але для тих людей, які щойно отримали травму, це є дуже болюче. Це є дуже болюче при спілкуванні, при різних зверненнях.
Микола Макар пояснює, термінологія, яку вживають люди, надважлива. Тому слова на кшталт інвалід, каліка чи колясочник потрібно назавжди викинути із вжитку.
Це є дуже така чутлива тема і, власне, не тільки Конвенція про права осіб з інвалідністю, а також і закони наші, вони передбачають про те, щоб, власне, нас називали як особа, це юридичний термін, або людина з інвалідністю. Тобто, в першу чергу йде людина, а потім вже її інвалідність. Тобто, прошу всіх і звертаюся до всіх, при спілкуванні, при якомусь діалозі, звертайте на це увагу. І толерантно, і з емпатією, так ми говорили, звертайтеся до людей з інвалідністю.
Така ж позиція і в Оксани Логвін, голови Івано-Франківського товариства незрячих.
Особливо погано відносяться до слова інвалід. От інвалід погано сприймається людьми. Незряча людина, ну, сприймається, воно і звучить краще. Розумієте, сліпа та це не є ну, вирок якийсь, що ти зовсім ні до чого не спосібний. Ти не можеш сам себе обійти, ти не можеш сам. В наш час незрячі люди самі ходять, самі варять, самі в'яжуть. Ми читаємо ті самі книжки, що й суспільство читає. Ми навіть в театр ходимо, ми всі звичайні люди. І ми не хочемо відрізнятися від суспільства, від людей, які проживають в нашому суспільстві, зокрема, якщо говоримо про Україну. Тому що ми ходимо по тих самих вулицях, що звичайні люди ходять. Ну, з палицями, Або із супроводом.
Питання термінології особливо гостро постає у час війни, адже чимало ветеранів мають важкі травми.
Боронь Боже застосовувати слово ампутант, так, тому що є багато, я чую деколи від людей такого. Тобто в нас в соціальному словнику немає інвалідів, немає людей з додатковими потребами, немає людей з особливостями. В нас є люди з інвалідністю. Тобто, в першу чергу, ми говоримо про них як про людей, таких самих, як ми з вами. Неправильно говорити людина з ампутацією, тому що ампутація – це процес, який відбувся один раз, і людина не ходить постійно з процесом. Так? Якщо потрібно дуже уточнювати, то людина з ампутованою кінцівкою.
На думку психологині, суспільство має допомагати людям з інвалідністю.
Більшість з них вони не хочуть, щоб хлопців виділяли як окрему якусь соціальну групу. Так? Тобто в жодному разі не маргіналізували і не відокремлювали, тобто щоб ми сприймали їх такими самими, як ми є. Тобто якщо людина не має частини кінцівки, так, чи має певні видимі рубці там опікові, чи невидиму травму, до прикладу, там посткомоційні синдроми, вони по-різному можуть проявлятися. Ну, вони ж від того не перестали бути людьми, правда ж? Тобто вони ж така сама частина суспільства, як і нас з вами. Це про інклюзивність, доступність і безбар'єрність в тому числі. Тобто доступність і безбар'єрність – це не тільки пандуси, це не тільки пониження на шляхах, так, а це і про нашу комунікацію.
Навчати правильно спілкуватися мають в шкільному віці, переконані освітяни. Останні роки цьому сприяють інклюзивні класи.
Зараз в мене навчаються діти першого класу, і я намагаюся зробити так, щоб вони звикли до тієї термінології, яка є толерантною, яка є загальноприйнятою і яка, в принципі, не ображає нічиї інтереси і не порушує нічиї права. Найважливіше під час інклюзивної форми навчання є те, що діти мають соціалізуватися, суспільство має їх прийняти і в жодному випадку не потрібно їх відокремлювати. Нещодавно, а саме 21 березня, був день людей з синдромом Дауна. І з дітьми свого класу ми брали участь у акції «Шкарпетуйся». Ми мали урок, присвячений саме людям з синдромом Дауна. Діти пробували навіть в ігровій формі на собі, які особливості цих людей.
Дізнатися правильну термінологію та навчитися коректно спілкуватися може кожний. Для цього варто скористатися онлайн-довідником безбар'єрності. У ньому можна знайти словник та уроки етики взаємодії з різними людьми.